Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне мастило від англійської торгової марки Juicy Lubes. Е, м, модель називається Dry Conditions. Це мастило, яке на масляній основі, е, враховуючи, що її будуть застосовувати до е, налаштування велосипедного ланцюга. Це мастило, воно дозволяє легше перемикати передачі, тривалий час працювати ланцюгу без е, навантаження, захищає ланцюг від іржі, е, смащує м, е, ланцюг в условіях, в умовах сухої погоди. Чому е, dry conditions? Тому що коли велика е, спека, коли е, температура дуже е, велика, то мастило, звісно, може висихати. Тоді користуються ось таким мастилом, яке на е, жарі не е, псується, не висихає, не улітучується. Е, Тому і велосипедні перегони в умовах літнього часу е, будуть більш комфортніші, надійними, тривалими з кор- е, з м, е, мастилом Chain Lube від торгової марки Chain Lube, е, від торгової марки Juicy Lube, модель Chain Lube Dry Conditions. Дане мастило має м, м, ємкість в банці сто тридцять міліметрів. Е, Є тонкий, е, е, на- е, т- т- тонкий носик, який дозволяє легко наносити мастило на ланцюг, е, велосипедний і е, не перепрошую, все є, все є зараз. Е, тобто м, легкий ланцюг, ось воно зараз чик, ось воно, ось таким білим кольором. Е, як ви бачите, воно таке тягнуче, тобто воно більш е, е, легше тримається на самому ланцюгу, воно не випарюється, бачите, яке воно тягнеться. Е, тому буде триматись на ланцюгу більш надійніше. Як е, використовувати мастило Dry Conditions від торгової марки Juicy Lubes до велосипедного ланцюга? Треба спочатку ланцюг почистити, потім висушити, і коли ви висушите ланцюг, на кожний з'єднувачий елемент ланцюга нанести по одної капельки, воно легко е, наноситься. Тут е, тонесенька закінцівочка цього тюбіку сто тридцять міліметрів, і на кожний е, е, з'єднувач ланцюга можна нанести одну е, дрібну каплю.
Е, Потім ланцюг треба прокрутити, щоб мастило проникло в усі рухомі частини ланцюга. дві-три хвилини достатньо, щоб це мастило, як ви бачите, легко проникало в, в ланцюг. Потім насухо протираєте ланцюг, ланцюг зовні сухий, а внутрі змащений. І потім ваш велосипед буде легко їхати, легко перемикати. Захист ланцюга від бруду і ржи буде на самому високому рівні. Англійська марка Джусилюб виробляє якісні елементи до захисту велосипеда. Є мастило у нас на парафіновій основі, керамічне, на всю погоду, на вологу погоду, і це Dry Conditions на суху погоду. Ну, також є у нас хімія для гальм, для обслуговування рами. Все, що треба для того, щоб користуватись надійним, гарним хімічним елементом до, до захисту велосипеда, виробляє торгова марка Juicy Lube в Англії і розповсюджується по всьому світу. Приходьте, купуйте, замовляйте мастило до велосипедного ланцюга на в умови поїздок в жаркі часи, влітку. Модель Dry Conditions мастила від торгової марки Джусилюб. Сподобався відеоогляд е, мастила? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте мастило Dry Conditions від торгової марки Juicy Lube. Постійним покупцям завжди знижки.